Привіт, хлопці! Ласкаво просимо на канал Learn Turkish. Тож у цьому відео ви дізнаєтесь про турецьку мову, дізнаєтеся, що це за мова, побачите всі основи граматики, відмінності від англійської мови, а також зможете вирішити, чи це важко або досить легку мову для вивчення. Тож тримайтеся. Перше, на що я хочу звернути увагу, перш ніж говорити про граматику, це те, що турецька мова належить до тюркської мовної сім'ї, що означає, навіть якщо вона частково розташована в Європі, а частково розташована в Азії, вона не є європейською мовою і не є такою. Також арабська мова, що є великою помилкою щодо турецької, оскільки багато людей у всьому світі вважають, що турецька мова є арабською. Це не так. Турки і турецька мова походять із Центральної Азії. Це мова, якій понад 700 років. Трохи більше 100 років тому офіційною мовою була османська турецька, на яку сильно вплинули перська та арабська. І алфавіт також був арабським алфавітом. Однак у 1928 році засновник сучасної Турецької республіки Мустафа Кемаль Ататюрк перейшов на латинський алфавіт, що призвело до того, що рівень грамотності різко зріс. І роблячи це, він також хотів, щоб багато арабських і перських слів було замінено турецькими словами, щоб деякі старі турецькі слова були повернуті до життя, а також були створені деякі нові слова. Але деякі арабські та перські слова все ще існують у сучасній турецькій мові, і з цієї причини іноді ми маємо два слова з однаковим значенням і використовуємо їх однаково. Наприклад, у нас є basit і kolay, які обидва означають легкий турецькою мовою. Або у нас є hafıza і bellek, які обидва означають пам'ять турецькою. І здебільшого ми не знаємо справжнього походження слова, тому просто використовуємо їх обидва. Гаразд, більшість людей запитують, чи важко мені вивчати турецьку мову? Ну, це залежить від того, оскільки турецька є аглютинативною мовою, і дозвольте мені сказати це так, це зовсім інший тип мови. Якщо ваша рідна мова – латинська або європейська мова, вам може бути важко думати турецькою, оскільки вона структурно відрізняється. Я чую, як ви запитуєте, що означає аглютинативна мова. Це означає, що турецька не дуже любить додавати слова, щоб додати сенсу реченню. Він радше додає префікси та суфікси і тому поводиться інакше, ніж інші мови, які ви можете знати. Я наведу вам приклад щодо цього. Наприклад, турецькою мовою слово «зручний» означає «rahat». Якщо ви хочете сказати «незручно», ви кажете «rahatsız». Якщо ви кажете «rahatsızlık», у вас раптом з'явиться іменник і ви скажете «дискомфорт».
Якщо ви скажете rahatsızlıklar, воно стане множиною. Тоді ви можете сказати rahatsızlıkları, що означає їхній дискомфорт. Rahatsızlıklarından означає через їхній дискомфорт. А потім ви можете вимовити якусь промову і сказати rahatsızlıklarındanmış, що означатиме це через їхній дискомфорт. Ось чому в турецькій мові ми можемо мати такі слова, як, що є одним словом, і буквально означає, ніби ти з тих, кого нам, можливо, не вдасться легко перетворити на виробника неуспішних. Ну, як ви можете собі уявити, це не поширене турецьке слово, і ми зазвичай цього не робимо. Тож нехай це вас не хвилює. Найбільше в турецькій мові цінується те, що вона є гендерно-нейтральною мовою. У нас немає гендерних ознак, тому ви не можете сказати «він», «вона», «це» турецькою мовою. Ви просто говорите «о», що буквально означає «він», «вона», «це», але без статі. Так, наприклад, англійською, коли я кажу «він іде», ви могли б сказати, що це чоловік, так? Але турецькою це «o gidiyor», тому просто подивившись на речення, ви не зможете визначити, чи це чоловік, жінка, трансгендер, тварин чи можливо предмет. І це чудово, тому що немає потреби знати про це більше чи не так. Ми можемо просто подивитися на контекст. І що також круто в турецькій мові, так це те, що у нас немає статей. Слово «де» не існує в турецькій мові. Ви справді повинні думати про інші мови, не тільки англійська, але, наприклад, німецька має три артиклі, що робить її дуже важкою для вивчення. Але турецькою мовою, коли ви хочете сказати «автомобіль», ви просто пишете «araba», що означає автомобіль і автомобіль. Тож дякую турецькому. На відміну від англійських дієслів, турецькі дієслова відмінюються. Це може здатися трохи дивним для англомовних, але з позитивного боку, турецька мова не має неправильних дієслів, на відміну від німецької чи іспанської. Якщо ви хочете вивчити німецьку чи іспанську мови, ви повинні знати, як відмінювати дієслова, а потім ви повинні запам'ятати всі неправильні дієслова, і це зводить людей з розуму. Турецька набагато легша, коли справа доходить до цього. Гаразд, ось ще один факт про турецьку. Турецька мова є фонетичною. Хоча багато людей стверджують, що це не так, це так. Ми можемо сказати, з усіх мов, які я знаю, це одна з найближчих до фонетичної мови, але це не зовсім так. Я розповім про це, коли буду вчити вас алфавіту. Ви побачите і зрозумієте. Ми можемо розділити турецьку мову на дві частини. Перше – невимушена розмова з родиною та друзями. Друге – розмовляйте офіційно та ввічливо з колегами та незнайомими людьми. Запитати когось, як справи, якщо ми хочемо сказати, наш друг запитує «Nasılsın?» і незнайомець запитує «Nasılsınız?» Ми говоримо. Про все це ми дізнаємося в наступних відео. Дозвольте мені поговорити про інші відмінності турецької мови. Якщо ви хочете назвати своє ім'я, ви можете сказати «Ben Deniz». Отже, я Деніс. Ви б не сказали цього під час співбесіди, але якби ви, наприклад, зустріли друга друга. Замість «Я Деніс» ви також можете сказати «Мене звуть Деніс», що буде «Benim adım Deniz».
Гаразд, ось велика різниця в турецькій мові, яку я хочу відзначити, оскільки вона дуже важлива в розмовній турецькій мові. Як ви могли помітити, коли я представився, я сказав «Ben Deniz», що буквально перекладається як «я Деніс». Тому я не використав дієслово в реченні. Чому так? Ну, це тому, що насправді це було б «Ben Deniz'im», тому що слово «be» турецькою мовою є «olmak», і якщо ви хочете сполучити його та використати в реченні, ви повинні сказати «Ben Deniz'im». Ми зазвичай цього не робимо. Ви не можете почути, щоб багато людей насправді говорили це таким чином. Тож у багатьох випадках у розмовній турецькій мові дієслово «be» стає зайвим. Використовувати його таким чином не на 100% граматично, але це те, що ми робимо в розмовній турецькій мові. Я знаю, що це може здатися дивним для тих, хто розмовляє англійською, німецькою, іспанською та французькою мовами, тому що ви, хлопці, ймовірно, не уявляєте, як це працює. Як я можу сказати «я», не вживаючи правильно слова «я»? Але ми це робимо, і це не звучить погано. Ось чому багатьом туркам важко вивчати англійську мову та використовувати слово «be». Те саме стосується слова «мати» в турецькій мові. «Меня» означає «sahip olmak», але зазвичай ми це не використовуємо. Ми виражаємо це по-іншому. Замість використання слова «меня» в турецькій мові ми зазвичай використовуємо слово «var», яке буквально перекладається як «є». Отже, якщо ви хочете отримати дослівний переклад речення «я меня машину», турецькою мовою це було б «Ben bir arabaya sahibim». Але в більшості випадків люди цього не скажуть. Ми радше кажемо «Benim arabam var», що буквально перекладається як «є автомобіль, який належить мені», але це точно звучить як «у мене є автомобіль». Тож не думайте, що ми диваки. Іноземці справді повинні звикнути до того факту, що ми насправді не так часто використовуємо слова «бути» та «мати» в розмовній турецькій мові. Як я вже сказав, на початку це може здатися трохи дивним, але ви звикнете. Гаразд, я думаю, ви вже повинні мати уявлення про турецьку мову. Це все, що на даний момент. До зустрічі в наступному відео. Напишіть в коментарях, чого ви хочете навчитися. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити йому великий палець, а якщо ви ще цього не зробили, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть дзвіночок сповіщень, щоб отримувати сповіщення, коли ми публікуємо відео. Велике спасибі! Çok teşekkürler.